Ми зараз відкриваємо ці відео, вони дуже цинічно звучать. А я пам'ятаю просто часи, коли це було реально в прайм-таймі на телебаченні, і це всі дивилися, з цього всі сміялися, і це вважалося ну прям дуже такими класним гумором пожартувати з того, як виглядає Верховна Рада, яка Ірина Фаріон там навіжена, який Парубій не може вимовити букву «Р» і просто постійно на цьому наголошуючи.
Угу.
Тобто, і який там, не знаю, українець засмальцований в шароварах і любить сало. Ну, ось, ось так це виглядало. Тобто ми самі себе знищували. Ну, звісно, не ми, знаєте, але люди, які з нами проживали в одній державі і які до цього максимально докладали.
І люди, які ходили, люди, які творили цей контент, і люди, які приходили.
І ті, які плескали, ті, які сміялися, і ми теж вже неодноразово про це згадували.
Так.
І там далі зараз ось ці відео, які вони закидають, вони в Ютубі мають просто сотні тисяч переглядів, під мільйони. Тобто далі це хтось дивиться, споживає. І ну, я все-таки вважаю, що відповідальність на тих, хто цей контент створював, в тому числі, тому що людям можна дати зовсім іншу е, верстку, зовсім інші жарти, і вони будуть теж їх дивитися і слухати.
Угу, абсолютно. Так, так.
Але їм згодовували ось таке, нам згодовували ось таке, тому ми пожинаємо плоди.
Угу.